Доброго всім дня! Мене звуть Надія, і я прийшла показати вам моїх курочок. Принесла їм ось таке дрібне сіно. Дивіться, вони його люблять, хай їдять. І так хочу сказати, що мої кури куплені чотири штуки, так до сих пор і не занеслись. Їм більше вже, чим три місяці. Я їх садовлю кожне утро в гніздо, щоб вони знали, де їм нестися, так як вони раніше були у сітках, їх держали. І я кожно, кожне утро чотири штучки садовлю в гніздо. Яка встала, пішла, яка залишилась, сидить, сидить довго, но яйця так і немає по сьогоднішній день. Подивлюся, що з ними далі робить, що з ними далі буде. Тепер моя курочка бройлерша. Я її буду звати по імені Пушинка. Ось. О, пішла, пішла сінце їсти. Хоче щось вкусніше. Я її обізвала брехухою. Вона обідалась на мене. Чому? Одного разу сиділа вона в гнізді, даже два дні підряд, так і не знесла яйце. І я їй сказала, що вона брехуха. Ось, брехуха, да? Була брехухою. Що случилося з нею? На слідуючий день вона знесла яйце. Щас покажу, яке. Ось гляньте, яке вона знесла яйце. Мені даже соромно, що я її обізвала брехухою. Положила ось для зрівняння. Положила перепелині яйця. Подивіться, яке воно огромне. Цікаво, що всередині. А давайте ми його зараз і розіб'ємо. Давайте подивимося, що всередині. Ух, два жовтка. Дивіться. Бачите? Таке велике, і жовтки великі.
Зрівняйте, яке це яйце. Це перепелине, ну, зовсім здорове. Зразу вспомнила Андрія Новікова. У його є петушок, бройлер, якому рік, дедушка держин Марінин. Якщо ви дивитеся канал Андрій Новіков, то ви знаєте, про що я говорю. І мені це ж цікаво, якщо б у мене був петух, бройлер, е, можна тоді посадити, підкласти яйця під квочку або в інкубатор. Глядачі, хто знає, получиться в мене такий спосіб вилупити бройлерів чи ні. Так що, бачите, два жовтка. Так що це моя така пушиночка. Може, мені якось і оцих курочок чотири штучки обізвати, щоб вони несли яйця. До восьмого березня, якщо не будуть нестись, я їх уберу. Вони такі злі, оці чотири куриці. Вони з першого дня, як я їх сюди перевела до цих кур, вони їх так обіжали, щипали їх, от корита виганяли, отганяли. Скільки буду тримати далі курей, більше заводити не буду. Хочу домінантів, вони мені подобаються. І адлерські, гарні оці, адлерські серебристі. А якщо хочеться мені домінантів, то хуже, чим болить. Вони мені дуже подобаються тим, що вони спокійні. І яйця хорошо теж несуть. Ці теж хорошо яйця несуть. У мене шість штучок. Кожен день чотири-п'ять яєць. Так що сьогодні оце сінце. Щас я їм дам пророщене зерно, а вечором уже насиплю їм пшениці. Утром давала мішанку з відходами риби. О, полетів голуб, кури злякалися. У мішанку в мене входить картопля, буряк, гарбуз, капуста. Перемішую дертю, і вони їдять. Вода кожен день чиста. Розсипали сінце, освободили коробочок для пророщеного зерна. Щас принесу їм. Да, зерничко вони люблять пророщене. Ось бачите, яке?
Їжте. Всі тут? Всі. Що, місця не хватає комусь? Ну да. Моя пушинка зайняла місце, дивіться скільки. Що може дві курочки стати. Пушиночка. Моя гарненька. Да, одна всередину залізла. Злючка. Ти злючка. Яєць не несете. Злючки. Чотири штучки куплених. Все. І так, друзі, показала вам про курочок, яке яйце знесла моя пані бройлерша, пушинка, то есть, я ж її вже буду називати пушинка. Вона така важка, страшне. Я ніколи не думала, що вона буде яйця нести. Така важуча. Кілограм п'ять-шість, може навіть сім буде в їй. Ну, ні, сім не буде, а п'ять, з п'яти до шести, отак. Так що, друзі, всім пока-пока, до слідуючого відео.